Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані. Життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь іде, але думки далеко не про Бога. Дратують люди, зібрані нудне. Скоріше б фільм якийсь включити вдома. Ідеш по місті, бачиш там сестра. Ну точно зараз скаже слава Богу. А тут подружки, я ж не йду сама. Пошвидше треба перейти дорогу. Цілий автобус, тиснеться народ, і раптом пісня християнська грає. Бо мій навушник випав з вуха геть. Я червонію. З усіма ж буває, та щось не так. Цей сором непростий, який вказав прямісінько на правду. Господь далекий чи тобі близький? Ти точно з ним? Напевно, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і в моїй одежі. Я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла, Бог за мною стежить. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді зародком здавався. Я бачила, як хтось, але не я, у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли і я схилюсь в сльозах на сцені. Цей день прийшов не на очах в людей, і видався він зовсім невеселим. Я пам'ятаю сором на щоках, як кип'ятком обшпарило питання «Ти віриш в Бога?» А мої уста сказали «ні». Іначе в оправдання старалась потім тамувати біль, але сумління кожний раз судило. Розп'ятий Бог за мене на хресті в ту мить стояв перед очима. Я йшла додому, настрій на нулі, від сліз усе довкола розпливалось. Своєї віри відреклась брехні, людських осуджень за Христа злякалась. І як Петро відрікся й заридав, подібно я пробачення просила. Тоді, напевно, у Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Пройшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито. Він доторкнувся серця уночі. Мені здавалось, що життя згасає. По всьому тілі пульсувала біль. Мій час прийшов. Я справді помираю. Я закричала: «Господи, прости!» Усередині все так швидко терпло. Згадала вчинки свої і гріхи. Я розуміла, що піду у пекло.
Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що ти мій Бог і мій Спаситель. Дзвінок, уколи, сльози, темна ніч. Лякало все і навіть тускле світло. Осінній ранок. Бог мені поміг. Ще причувалась мамина молитва. Відкрила очі, Господи, жива! І хай ще рік промучилась здоров'ям, я подарунок маю від Христа. І моя віра – це моя свобода. Я говорила про його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив. Молитву мою чув, я прощена до Бога наближалась. Усі чуда на пальцях не злічу, і там, де смерті було б дуже мало, Христос на вибач відповів «прощу» і піднімав, хоч добровільно впала. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа. До покаяння я такою була. Манили друзі і гріховний світ, світські понти і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені з землі, і лиш душа – це те, що завжди вічне. Не вічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми за це вчепились. Найголовнішим робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитись. Я ділюсь тим, що в мене на душі. Не розумію, як могла встидатись Творця небес, усіх планет, землі, який усе потрібне може дати. І всі ці друзі, що були колись, вони не зможуть те, що Бог мій може. Одна причина серед всіх причин. Вони, як я, також творіння Боже. Аналізую кожен день життя і дуже часто згадую ту дату. Якби Господь не дав мені той шанс і допустив ту ніч, щоб помирати, ніхто б з людей мене не воскресив, не запустив би бездихане тіло. Це міг зробити тільки автор див, який дозволив жити і понині. І Отче наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє імення. Впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив, навчи мене прощати так людей, щоб на мені було Твоє прощення. І натякни, чи дай мені ідей, як можу ще хвалити Твоє імення. Я християнка, вірю у Христа. Була духовно не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль – війти у брами неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само у мене є незмінна мрія, коли прийду з снопом своїх плодів до мого Бога впасти у обійми. Амінь.